Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, третє грудня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку короткий анонс. На першій сесії Чернівецької міської ради сьомого скликання народні обранці отримали посвідчення та нагрудні знаки. Ігноруйте правила паркування, платіть штраф, що змушує водіїв паркуватися там, де цього робити не можна. Традиційний фестиваль розвитку кулінарного мистецтва «Буковинська гостинність» відбувся в Чернівцях. На першій сесії Чернівецької міської ради сьомого скликання після визнання повноважень депутатів міської ради нового скликання та новообраного міського голови народні обранці отримали посвідчення та нагрудні знаки. Розпочали роботу із питання, хто та де буде сидіти в сесійній залі. Далі схвалили проект щодо енергоефективності. Більше про перше засідання вже за мить.
Всіх депутатів під час зачитання присяги прошу піднятися і скріпити текст присяги потім власноруч підписом.
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут його жителів. Законів України, Статуту територіальної
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотриматися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян. Працювати буде непросто, тому що е, склад міської ради складають багато партій. Да? По-перше, дуже багато новообраних кандидатів, новообраних депутатів. Це, з одного боку, дуже добре, тому що це нові думки, нові віяння. З іншого боку, треба їм час для того, щоб, скажімо так, втягнутися в роботу. Але я думаю, що все має бути нормально. Що стосується кандидатів на посаду секретаря, зараз ідуть обговорення, консультації, тобто багато пропозицій немає. Я буду намагатися зробити все для того, щоб та кандидатура, яку я внесу на розгляд сесії міської ради, була узгоджена з депутатськими фракціями і обрана.
Для того, щоб визначити, де депутати сидітимуть у сесійній залі, взяли перерву на п'ятнадцять хвилин.
Так як зараз сидять партії, зовсім порядочно, доступно, Зручно, у нас немає ніяких претензій. Ми, як партія, яка перемогла, не маємо ніяких претензій в цьому плані.
Так воно, воно
Дякую.
Валерій Миколайович, воно на цій схемі, що роздано, саме так і визначено. Будь ласка, шановні колеги,
Ні, ми так, як ми зараз сидимо, там не так ви трохи вияснили. Не там.
ну, роздана схема. Як ми зараз сидимо, ніхто не буде переписувати.
Ми цю схему прийняли за основу. Зараз ми сидимо зовсім по-другому, Олексій Павлович. Ми зараз сидимо по-своєму другому. Подивіться, як сидить рідне місто, як всі партії сидять.
Шановні колеги, ми маємо, ми маємо голосувати за документ. Внесіть пропозицію.
Радились весь час.
Народний контроль з першого по п'яте робоче місце, Свобода з шостого по десяте,
Секундочку, давайте я буду записувати. Да. З першого по п'яте.
Свобода з шостого по десяте,
Угу.
БЮТ з шістнадцятого по двадцяте, двадцять шосте, двадцять сьоме місце, Самопоміч з одинадцятого по п'ятнадцяте місце та двадцять п'яте.
Це ви за Самопоміч пропонуєте, так?
Я за всіх.
Віддаємо, якщо можна так сказати, місце Наталії Яківни, тобто сідаємо на шістнадцяте, це не є чимось принциповим для Самопомочі. Ми прийшли працювати.
Під час засідання розглянули питання схвалення проекту з енергоефективності, який передбачає заміну вікон, дверей та вентиляції у дитячих садках і поліклініці.
Мова йде про фінансову суму проекту енергозбереження в бюджетній сфері до дев'яти мільйонів євро. З цих дев'яти мільйонів євро до п'яти мільйонів євро це йде запозичення, це йде кредит зі ставкою шість кома двадцять п'ять відсотків річних.
Так як він готувався, так як депутати не мали можливості прийняти правильне зважене рішення, тому що нас вперше ознайомили з якимись документами буквально вчора. І брати в борг двісті п'ятдесят, вкладати двісті п'ятдесят мільйонів гривень, брати на себе борг під відсотки п'ять мільйонів євро, тільки відсотки і тільки по цьому курсу це дев'ять мільйонів. Це, е, те, те, що робила група десятки людей, ви нам зараз пропонуєте прийняти рішення за півгодини.
Тому ставлю пропозицію на голосування депутата Продана Василя. Прийняли рішення, згідно якого міська рада з міського бюджету компенсує мешканцям відсотки на ті кредити, які вони беруть на енергозбереження. Тому що ми розуміємо, що це важливо. Держава відшкодовує мешканцям міста, які беруть ці кредити, частину цього кредиту від тридцяти до сімдесяти відсотків. У нас ми це пропонуємо мешканцям, ми за це запроголосували. У нас така сама ситуація. Ми беремо вигідний кредит під невеликий відсоток і частину цього кредиту, частину тіла нам просто дарують. Чому ж ми мешканцям міста це пропонуємо, а для міста в цілому не хочемо це зробити?
За тридцять шість.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ігноруєте правила паркування – платіть штраф. Сьогодні знімальна група чернівецького репортера разом із працівниками поліції цікавилась, що змусило водіїв паркуватись там, де цього робити не можна. Не обійшлося і без штрафів. Як все було? Дивіться далі.
Центральна площа – один із прикладів того, як автомобілі, які припарковані не за правилами дорожнього руху, можуть перешкоджати руху транспорту. Саме тут нерідко стають тролейбуси, маршрутки та інші автомобілі через те, що вони не можуть проїхати. А тому працівники поліції вкотре приїхали сюди, щоби навести лад.
Чого ви паркуєтеся на жовтій полосі, пане водій?
За перші десять хвилин два протоколи.
Штраф я уже заплатила, будете меня... Не надо снимать.
Було складено тій жіночці адміністративний протокол за статтею сто двадцять другою частиною першою за порушення вимог дорожніх знаків та саме за е, пункт, пункт правил вісім один, мінімальна сума штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Ось ще один автомобіль біля жовтої лінії. Цього разу обійшлось без штрафу.
Можна.
Просто ми приїхали розгрузитися, нема де зупинитися.
Я зрозумів, пані, давайте, щоб більше це не повторювалося.
І вибачте, будь ласка, не буде більше.
Ми вам робимо зауваження, а в подальшому, щоб ви більше не порушили.
Да, дякую.
Добре?
Да.
Забирайте свій автомобіль звідси.
Я завжди не, не порушую правила дорожнього руху. Просто сьогодні виставка в ратуші, і у нас в місті дуже мало місць для паркування машин.
Нагадаємо, що штраф за ігнорування правил паркування становить від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькому обласному центрі зайнятості обговорили працевлаштування демобілізованих вояків, учасників АТО та інвалідів, багато з яких, повернувшись із війни, не можуть реалізувати себе в мирному житті. В цьому, на думку фахівців Центру зайнятості та Центру допомоги військовим, їм заважає як несприятлива економічна ситуація, так і високий рівень безробіття в Україні.
В тому, що зарплатня – це раз, по-друге, хлопці не можуть себе знайти у, як кажеться, в цій ситуації, в цій машині, які вони зустріли тут вдома, за яку вони відповідальність взяли на себе і пішли воювати. І зараз, повернувши, звісно, кожний боєць вже має свою травму, яку пов'язану з тим, з війною, сталкується з ситуацією, як кажеться, в мирному житті.
На жаль, воно це є, тому що з цією машиною треба боротися. Ну, хлопці, звісно, опускають руки в всіх ситуаціях і забиваються у собі.
Валерій Краснян привів приклад, до чого може призвести неспроможність влади допомогти колишнім воякам і як це питання, на його думку, можна вирішити.
Доля, згадайте В'єтнам і згадайте Афганістан. Оце подальша доля, яка нас буде чекати, якщо ми зараз плідно не візьмемося за розпрацьовку цих хлопців. На жаль, мені дуже сумно на сьогоднішній день, тому що дуже багато реабілітаційних центрів повідкривалося. Всі кинулися на психологічну реабілітацію хлопців. Ну, це не є загальна проблема. Ви знаєте, коли людина приходить звідти і вона бачить, що дійсно про неї влада турбується, то мені кажеться, це саме краща психологічна реабілітація буде від держави.
Щоб адаптуватись до реалій сьогодення, демобілізованих залучають до різних тренінгів та семінарів, які повинні допомогти у виборі цивільної професії.
Зважаючи тому, тому, зважаючи на відсутність на місцевому ринку праці підходящої роботи для демобілізованих військовослужбовців, наші фахівці проводять таку орієнтацію їх на відкриття власної справи. Це є досить позитивно, і таким чином вісімнадцять осіб, осіб зазначеної категорії вже отримали одноразову виплату допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності і відкрили таку діяльність.
Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Традиційний фестиваль розвитку кулінарного мистецтва «Буковинська гостинність» відбувся в Чернівцях. Зібравши навколо себе фахівців у галузі ресторанного бізнесу, кухарів та кондитерів, а захід мав за мету відродити давні традиції буковинської кухні та її популяризацію. Детальніше про це дізнавався Петро Гайдащук.
В дворику ратуші розпочався чотирнадцятий фестиваль кулінарного мистецтва «Буковинська гостинність дві тисячі п'ятнадцять». Захід, який покликаний об'єднати ярмарку та виставку найкращих кулінарних та кондитерських шедеврів представників ресторанного бізнесу міста.
Основна мета – це популяризація ресторанного бізнесу, популяризація професії кухар-кондитер. Це престижно, це модно. Е, показати, що наша Буковина, наше місто – це гостинне місто. У нас є чудова кухня, яка поєднує різні кухні народів світу. Показати професіоналізм, показати вміння підростаючого покоління, які вибрали цю професію.
Взяти участь в даному фестивалі — це є показати наші таланти, наші можливості кухарів та також набратися досвіду і м, перейняти все інше, щоб ми, ми ставали кращими і йшли вперед, і на цьому не зупинятися.
Для бажаючих було проведено семінар на тему «Сучасні тенденції в кулінарії». Окрім цього, між студентами профільних навчальних закладів відбувся конкурс кондитерського та кулінарного мистецтва. Кожну роботу оцінювало журі.
Ну, оцінювання критерії були від одного до десяти балів. Тобто, але я хочу сказати, що сьогодні приймали участь одні студенти навчальних закладів. Рівень дуже високий. Для студентів дуже багато є професійних робіт, яких ми відзначили. Нам дуже сподобалося. Багато є вироби з тіста. У нас картина, яка просто всіх вразила, вона дуже така цікава, вона займає відповідне місце. Дуже багато є кухарів, які притримувалися стародавньої кухні. Вони також займуть свої міста. Якби дуже приємно, що ми, живучи на Буковині, притримуємося наших традиційних страв, які використовуються на сьогоднішній день, рахуються найкращими.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.